Стильна універсальна класика для жінок та для чоловіків у виконанні Solente. Дійсно гарна модель у металевому корпусі в поєднанні двох кольорів – срібла, а також чорного глянцевого кольору. Чорний йде в обрамленні самого окуляру, більш вирізняє їх на обличчі. До речі, підійде така модель для власників середнього та вужчого. Актуальні заміри можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати у наших менеджерів у особисті. Ця модель ідеально пасуватиме для постійного використання на рецепти зі знаком мінус або ж для корекції астигматизму, але й для окулярів для читання також вони підійдуть, можна встановлювати лінзи на рецепти зі знаком плюс. Щоб отримати більш естетичні варіанти, то найкраще сюди встановлювати лінзи з потонченням. Металевий завушник на флексах. В них максимально комфортна та надійна посадка за вушками. Натиснуті, але при цьому і не спадають. І мають пластикову накладку, тому їх можна використовувати протягом будь-якого сезону. Регульовані носоупори дають змогу підлаштувати посадку конкретно під ваш носик. І замовити таку оправу або ж окуляри за вашим рецептом у цю чудову модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикул залишаю у коментарях.